Традиційно чи не в кожному мистецькому храмі рік розпочинається із різдвяних концертів. Та кожного разу такі заходи прагнуть зробити особливими, зізнаються в обласній філармонії.
Новий рік ми розпочинаємо вже з традиційного такого циклу різдвяних концертів, які відбуваються щорічно в філармонії. І цього року вони є, одночасно і традиційні, але є якісь свої такі новшества, новизни якісь. Ми от недавно відпровадили вечір колядок, який проводила церква на чолі з владикою Антонієм, де повнісінький переповнений був зал, і були з цілої області церковні хори. Продовжить цю різдвяну коляду муніципальний академічний камерний хор 16 числа, а вже після Йордана ми такий наш зробимо європейського плану різдвяний концерт, де буде звучати і орган, на якому буде грати народний артист України Володимир Кашуба, і буде грати камерний оркестр і з органом, і сам, і будуть звучати і колядки, і європейська різдвяна музика. І закінчить цю різдвяну феєрію, скажімо так, наш ансамбль «Козаки Поділля» програмою «Йорданська заметіль». Більше того, я хочу сказати, що цей концерт буде мати благодійний характер.
Обласна філармонія кожного мистецького сезону демонструє високу фаховість роботи, і підтвердження цьому лише один із наглядних прикладів. Це кількість зірок української та світової сцени, готових співпрацювати з нашим симфонічним оркестром у залах обласної філармонії. А ще широка гастрольна робота наших музикантів, участь у фестивалях і конкурсах, що відточують їхню майстерність. І найголовніше – це віртуозне формування річної мистецької програми із кращих зразків музичної класики та сучасного мистецтва. А високопрофесійне виконання цих творів насправді формує істинні художні та людські цінності слухачів. Отож і цей мистецький рік обіцяє бути насиченим та цікавим.
Якщо говорити про весь сезон, то знову ж таки він буде дуже насиченим і традиційним, і буде багато новаторств.
Тетяна Збараж, Олександра Глянц для інформаційного випуску.